Всім привіт! Нарешті добрались до мої, до мене мої акумулятори. Доставка зайняла майже три місяці. Е, так, доставив кур'єр до мене додому. Е, два цих акумулятора. Один гарний, без якихось пошкоджень. А ось другий приїхав з вм'ятиною. Зараз вам все покажу, як воно виглядає. Оце я замовив сорок вісім вольт сто двадцять ампер. Ось так, такі картонці приїжджає. Тут такі ще кутики були захисні. Ось такі. Так, по, ці, по чотирьох кутах. Так, це верхня частина захисту, ще додатковий. Ось так, ось такий ще захисний. Тут виріз під кнопки, бачите, є. Ось і так. Такий масивний, досить важкий. Не пам'ятаю, сорок, сорок вісім кілограм, здається, він має важити. Та, сорок дев'ять. З коробку, а там сорок, сорок вісім сам він важить. Ось всі його характеристики. Так, зараз попробую його поставити рівно, побачимо. Так, перевернув його, <laughs> ну, знаєте, є що в руках потримати, так. Такі на захисні кришечки. Так. Так, сам екранчик, кнопка виключення, включення. Не знаю, що це таке. А, це можна, цим виставляється, який у мене інвертор. Там треба буде подивитись по інструкції. От, і виходи для зв'язку. Так, ось що ще йде в комплектації. Ось такі кабельки. Ну, походу, мені треба буде зробити шість А В Ж. Трошки буде затонкі для двох акумуляторів, бо два акумулятори в сумі будуть мати двісті двадцять вольт. Так. Сам кабель і болтики, походу, для кріплення. Це так, це все. Так, ось от з мінусів. Ось дру-, другий прийшов ось ось таку дірою в коробці. І тут така м'ятина є, на руку відчутно. Не знаю, це, чи це пошкодить на рому-, на роботу чи ні. Це вже буду його тестувати.
І розкажу. Покажу в роботі підключення. Це вже буде в наступному відео. Добре, всім дякую за перегляд, підписуйтесь, пишіть коментарі, відповім на ваші питання.